Хто виграє цю машину? Чоловік чи жінка? Як ти думаєш? Хто за Чоловік?
Чоловік.
У мене зазвичай виграють тільки дівчата. Ну, хорошо, можливо, цього разу виграє чоловік. А з якої області України? Там, не знаю, Київська, Чернігівська, Дніпропетровська, Львівська, Чернівецька.
Повиток.
Може, з Чернівців хтось виграє?
Чоловічка.
Якої? Чернівецька?
Да.
Хай чоловік з Чернівців виграє. Нормальний розклад. А чому так? Ти вже чернівецький хлопець теж. Ну, побачимо, прогнози Ореста такі, а там будемо бачити. Орест, давай дамо ще шанс жінкам. Давай. Наприклад, виграє жінка. З якої області? Називай. Ну, ти, правда, області всі не знаєш. Давай так.
Чернівецька.
Чернівецька знову. <laughs> Ну, давай дамо шанс комусь іншому. Давай.
А батько Чернівці.
Батько теж з Чернівців. Давай, жінка, в якої є діти чи нема?
Є.
Є діти. Скільки?
Один, два.
Двоє дітей. Так, жінка з двома дітьми. Ну, все, ми тоді чекаємо вас в Чернівцях. За машиною, правильно? Орест?
Да.
Ну, все.